Всім привіт! Сьогодні ми створимо з вами просту гру на Scratch «Пригода зірочки». Зірочка бажає дістатися до землі, і коли вона це робить, то вона перемагає. Але якщо зірочка падає, то гра закінчується. Тепер додамо об'єкти. Додамо зірочку в розділ тварини та змінимо її розмір на 30. Розмістимо її приблизно тут. Додамо землю, ми знайдемо її, використовуючи пошук. Ось вона. Розмістимо її на горі та змінимо розмір до 40. Поставимо її сюди. Тепер додамо фон. Для цього перейдемо сюди і виберемо космічний фон. Основний фон у нас вже є. Додаємо космічний фон ще раз. Фон, коли зірочка програє, буде Stars. Тож додамо його. Фон, коли зірочка перемагає, буде Blues. Поставимо його першим. Тепер малюємо сходи. Перейдемо до розділу дії, де ми з вами малюємо. Вибираємо прямокутник, нехай це буде яскравим, наприклад, помаранчевий колір або якийсь інший. Обирайте на свій смак. Розмістимо його ось так. Дублюємо першу сходинку для зірочки, зробимо їх з відстанню між ними, щоб зірочка могла провалитися. І ще малюємо нижню частину, коли зірочка програє. Для умови програшу обираємо заливку. Нехай це буде якийсь темний колір. Готово. Розмістимо його тут внизу. Прогнозуємо падіння нашої зірочки. Обираємо зірочку, переходимо в розділ події, коли маємо натиснути кнопку. Прапорець. Витягуємо умовний оператор. Якщо, то йдемо до оператора. Вибираємо «Ні» і рухаємось до місця, де вибираємо колір. Обираємо колір, натискаємо на сітку і обираємо помаранчевий колір. Або той колір, який у вас намальований сходинки. Отже, якщо не доторкається до цього кольору, ми повинні змінити Y на мінус 2. Змінюємо. Готово. Програмуємо управління зірочкою. Переходимо до події, коли натиснута клавіша. Якщо натиснута стрілка вліво, ми змінюємо X на мінус 10. Те ж саме робимо з іншими. Додамо пробіл і дублюємо його. Якщо наступна клавіша пробіл, то ми змінюємо Y. Зробимо приблизно на 80 і додамо затримку, щоб була пауза. При стрибку чекаємо 1 секунду. Перевіряємо наше управління вліво і вправо. Зірочка рухається, коли вона не торкається, вона опускається вниз. Тепер нам потрібно програмувати початкові координати в початку гри. Для цього ми переміщуємо зірочку в потрібне місце. Отже, коли натиснута кнопка «Початок», ми переходимо до координати X, Y. Сюди одразу встановлюємо початковий фон.
Початковий фон. Перемикаємо фон на інший. Тепер додаємо умови перемоги та поразки. Події, коли натиснута кнопка "Початок", постійно і одразу. Витягуємо дві умовних оператора. Якщо тут буде умова поразки, а тут умова перемоги. Умова поразки. Якщо торкається нижнього спрайту, то гра закінчена. Давайте перейменуємо цей сайт на низ, щоб було зрозуміліше. Переходимо до зірочки та вибираємо події. Якщо торкається цього спрайту, то ми перемикаємо фон на Stars і говоримо "Гра закінчена". І переходимо до початкових координат та зупиняємо всі дії. Стоп. Готово. А умова перемоги, якщо зірочка торкається землі, ми перейдемо до події. Тут вибираємо спрайт Земля. Якщо торкається землі, то ми можемо скопіювати цей кусок коду, що говорить "Ура! Я перемогла!" Говорить наша зірочка. Переходить до початкових координат і зупиняється. Стоп. Готово. Запускаємо нашу гру і перевіряємо. Зірочка рухається, стрибає, стрибнула, почала, стрибнула і долетіла до зірки. Ура! Я перемогла! Починаємо гру спочатку. Запускаємо. Якщо наша зірочка раптово падає, досягає низу гри, то фон змінюється, гра закінчена.